Народний любимчик Passat B7. Да він то не простий в нас, а на дуже крутій комплектації. Покажу, просто погляньте на його легкосплавний диск. Всесезонна гума, у нас лінзована оптика, у нас умивальна туманка. У нас парктроник присутній, він у нас в такому шоколадному перламутрі, виглядає прям гарно. Релінг, панорама, все присутнє. 15 500, 2-літровий дизель, 14 рік, 229, заявляє в нас оригінального пробігу. Безключовий бачимо. По задніх дверках також бачимо. Він у нас відчинений. Дерев'яні вставочки, рижа шкіра, повна електрика, часткова електрика в нас сидінь, комплектація в нас ексклюзив пише. Рижа шкіра, автомастер стоп, автохолд, електростоянкове, просто погляньте. Гарненько виглядає чорна стеля, підігріви, кліма, все присутнє. Підлепесткові у нас перемикання. Одразу показую такого красення, то й позаду шторка, карти позаду. Дивимося. Перегородочка, шторка, все присутнє. Ось такий красень, не дешевий. 14 рік, 15 500 вартує на старті.